Лугами піснь тучна несе, дзвіниці грає дзвін. До тебе йдуть всі люди днесь, віддати честь поклін. До тебе йдуть всі люди днесь, віддати честь поклін. І хто ж, як ти, так любить нас, голубить, дарить все. Діточих мрій солодкий час у серця дітям шле. Діточих мрій солодкий час у серця дітям шле. І хто ж, як ти, і день, і в ніч від зла нас береже, і не спускає з твоїх віч, собою все веде, і не спускає з твоїх віч, собою все веде. Ти лиш одна, тому тобі, о мати всіх дітей, поклін і честь кожній порі сердець вірних дітей, поклін і честь кожній порі сердець вірних дітей.